Ну, склався добре за рахунком, не очікували, але всі бачили, знову не хватало вилучень. Це не обов'язково було, і добре, що хлопці зіграли гарно в меншості, але це не може бути. Не було хлопців, вони ще хворіють, і ви знаєте, коли меншість, і це нам завжди сплочає, і сьогодні хлопці грали за себе і за тих, за тих хлопців, які хворіють, тому воно так і вийшло. Е, можу прокоментувати, що це недопустимо, це жах. Це не може бути в хокеї, коли два рази за гру ми вилучаємося двічі поспіль. З нами було сьогодні десь е, вдача, да. Але я вважаю, що треба продовжити так же працювати і будемо мати якісь другі рахунки, але головне, щоб вони були переможні. Е, ну, я вважаю, що поляки завтра будуть грати набагато краще, ніж вони сьогодні грали. Але це наш давній суперник, ми знаємо, як проти них е, грати, тому я очікую, що не буде легка гра і ми будемо знову шаг за шагом грати і намагаємося виграти завтра. Дуже-дуже чекаємо ще нападників і ну, не вистачає нам. Сьогодні Сухицький Савелі, дякуємо йому, зіграв в атаці, але він оборонець і нам ще потрібно два нападники, і ми дуже чекаємо хлопців і розраховуємо на них. І на останнє я хочу сказати, що ми граємо тут в Європі, в країні, де все спокійно, а в нас там іде війна, і наші хлопці вболівають, і дівчата за нас боронять нас, а ми сьогодні трошки задовольнили їх, щоб вони там в перерві подивилися, і ми виграли, тому е, шанаємо покліни, слава Україні!